Російська ракета вчора під час масованого обстрілу вбила в Києві лікарку ОХМАТДИТу Оксану Леонтьєву. Оксана їхала в цей час на роботу, її машина згоріла вщент. Сиротою лишився її 5-річний син, якого вона завезла до садочку, а сама поспішала на роботу рятувати маленьких пацієнтів. Тато хлопчика загинув півроку тому. Також без дочки залишилися батько й мати дівчини. Про загибель молодої лікарки повідомили її колеги у Фейсбук. "Сьогодні наш колектив втратив Оксану Леонтьєву. Ти була світлою людиною, подружкою, колегою, лікарем, прекрасною матір'ю, сестрою, дочкою. Ти назавжди в нашому серці. Хоча сьогодні нам його вирвала з грудей російська ракета, яка застала тебе в машині, коли ти їхала на роботу рятувати людей. Спочивай з миром, світла пам'ять, ніколи не забудемо", написали колеги. Оксана Леонтьєва – лікар-гематолог. Вона працювала у відділенні трансплантології кісткового мозку 11 років. Рятувала дітей з раком крові. Ця молода жінка була справжнім професіоналом і опорою для своїх пацієнтів та колег. Вона була самовідданою та відповідальною людиною і лікарем. П'ятирічного сина Оксани, Григорія, буде виховувати дідусь. Ви можете підтримати родину, номер картки дідуся я залишила в першому закріпленому коментарі. Дуже співчуваю родині, близьким та колегам Оксани Леонтьєвої. Це велика втрата для ОХМАТДИТу та усієї України. Світла пам'ять.